Триває інформаційний марафон телеканалу Ті вісім плюс. І я нагадаю, що ми працюємо для вас в прямому етері. І трансляції цього етеру тривають на нашій фейсбук-сторінці, тож обов'язково доєднуйтесь.
Ну а двадцять п'ятого листопада Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок в Україні. Саме цього дня стартувала і акція шістнадцять днів проти насильства, яка відповідно триватиме і до десятого грудня та має на меті підвищити обізнаність про форми насильства, спосіб дій свідків і постраждалих та інструменти захисту. Більше деталей про усе це нам в прямому етері розкаже ВІКТОРІЯ ПАРХОМЕЦЬ, це координаторка громадської організації «Жіночий хаб». Пані Вікторія, доброго вам дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава, і дякуємо, що піднімаєте цю тему.
Давайте про мережу Кафі на початку. Як давно вона працює в Україні?
Мережа КАФІ вже працює три роки в Україні, і вона і представлена громадською організацією, Львівською громадською організацією, яка називається «Центр жіночої перспективи», а наша громадська організація Хмельницька, яка називається «Жіночий хаб», ми долучилися від самого початку, і мета нашої такої мережі – це те, щоб жінки були більш долучені, жіночі саме громадські організації, до запобігання і протидії насильству, і щоб посилити жіночий голос і захист прав жінок.
Угу. А як ваша співпраця відбулася три роки тому?
Ми давно, насправді, в Україні є така міцна мережа громадських організацій, і ми часто проводимо спільні якісь навчальні заходи, і так само ми реалізуємо проекти з різних областей, тобто це вже, ну, сформовано, але ми як організація долучилися, ну, в двадцять першому році. Ми долучилися до цієї такої всеукраїнської, якби, рівня, і тепер саме до мережі КАФІ три роки назад.
А коли доєдналися до цих от шістнадцяти днів проти насильства?
Це завжди була для нас важлива тема, але активно ми почали приймати участь з двадцять першого року, коли перший раз в Хмельницькому на восьме березня провели акцію саме по захисту прав жінок. І це була спільна акція громадських організацій, і ми саме тоді говорили про те, що у період ковіду це було дуже важливо, тому що ми не, ну, ми часто не, ну, знаєте, як не звертали увагу на те, що коли сім'ї залишилися вдома в замкнутому середовищі, і, на жаль, тоді тема насильства ще більше актуалізувалася домашнього.
Протягом цих шістнадцяти днів що відбувається?
Протягом шістнадцяти днів, яка мета кампанії, вже сказали про те, що потрібно перш за все зрозуміти, що так, це насильство, і називати його насильством, ті дії, які вчиняються.
Угу.
І тому це просвітницька кампанія про те, що таке насильство, буде опубліковано чотири відеоролики. Мені здається, один вже в ефірі в нас був.
Угу.
І Ці відеоролики будуть говорити про чотири основних види насильства – це фізичне, психологічне, сексуальне та економічне. Один відеоролик можна вже переглянути на фейсбук-сторінці мережі КАФІ, а також в нас на сторінці жіночого хабу. І протягом цих шістнадцяти днів будуть публікуватися ці відеоролики, а також в кожній області, яка дотична до цієї мережі, в якій є організації, які входять в мережу КАФІ, будуть різні заходи.
Угу.
Це будуть такі, як сьогоднішні, наприклад, публічне обговорення. Це будуть різні заходи в навчальних закладах з суб'єктами, які задіяні в протидії та запобіганню гендерно зумовленому насильстві. Це будуть дуже-дуже різноманітні заходи.
Ви говорили про те, що дуже важливо вміти розрізняти насильство.
Так, так.
Тобто в українців є з цим проблеми. Вони не бачать, що проти них вчиняється насильство.
Всі просто звикли, що це суто фізичне має бути.
Так.
А от, власне, щодо інших трьох, та економічного і психо...
Так. Економічного, психологічного особливо так.
Та.
Ну да, у багатьох от саме про фізичне насильство найбільше говоримо, тому що його і видно більше, його легше ідентифікувати. Ну, наприклад, і ще плюс таке стереотипне уявлення, там б'є, любить, тому що б'є, тому що любить,
Так.
Угу.
обмежує, ревнує, тому що любить, але насправді це не дуже добре. Наслідки зовсім не позитивні таких дій.
Не дуже добре, так м'яко сказано, правда?
Або Так, так, ну хочеться, знаєте, щоб не ображати ті категорії, які ще не усвідомили, не усвідомили, що вони знаходяться, на жаль, у такому становищі. І що стосується психологічного. Психологічно це оце, оці фрази, коли говорять, ти без мене нічого не варта, кому ти потрібна, коли постійно йде психологічний тиск про те, що ти не така або не такий, ну і так далі.
Кому ти потрібна? Угу.
Його насправді складніше виявити, складніше зрозуміти, і е, дуже часто насильство є комбінованими. Якщо є фізичне насильство, то відповідно, скоріш за все, є і психологічне.
Угу.
Е, також є економічне насильство, коли, наприклад, тобі забороняють навчатися, або так м'яко, та нащо тобі, та сиди дома, та все. Але, на жаль, ми маємо ситуацію, коли жінка, наприклад, будучи, маючи гарну освіту, але не маючи трудового стажу, не маючи цієї практики, а потім, виходячи з декретної відпустки, наприклад, вона або залишається там на десять-п'ятнадцять років, а потім і вона є економічно залежною.
Угу.
Добре, коли в сім'ї все добре, але, на жаль, навіть в найкращих стосунках можуть бути ситуації, коли, наприклад, чоловік помирає. І це жінка тоді залишається абсолютно незахищеною економічно, і в неї немає ресурсів, в неї немає розуміння взагалі кваліфікації якоїсь такої, яку б вона могла вивести у, у формі грошей отримати.
Використати та як джерело доходу в майбутньому. Угу.
Так, тому це дуже теж важливо. Це ми зараз говоримо про такі точечні, а насправді багато ситуацій різних можуть бути.
Так. Угу.
І щодо сексуального, ну тут в першу чергу хочеться сказати про подружній обов'язок. І це насправді, ну, поняття, якого не має існувати, тому що це все має бути за згодою. І коли ти одружуєшся і говориш: так, я беру тебе за жінку, я беру тебе за чоловіка, так, але це не означає, що кожен день, не дивлячись на те, який в тебе стан, який в тебе, як в тебе день пройшов і взагалі чого ти зараз хочеш, це не означає, що кожен день жінка вже бере на себе зобов'язання бути таким інструментом задоволення фізичних, сексуальних потреб.
Фізичних потреб.
Так, тому це важливо знати, що це все насильство, це ненормально.
Знаєте, таке питання трохи е, тенденції світові, та, і взяти Україну загалом, та, в, е, якщо брати по статистиці, Україна лідируюче місце посідає, до прикладу, в Європі щодо е, насильства проти жінок.
Ну тут дивлячись, по, яко, по якій категорії ми беремо, чи це по кількості випадків, чи по кількості випадків, які мали позитивне завершення.
Угу.
Mm-hmm. Тут складно сказати, але, на жаль, не можна сказати, що Україна бере лідируюче місце у темі гендерної рівності, тому що саме стереотипи, гендерна нерівність є оцею основою того, що потім ми бачимо насильство, особливо гендерно зумовлене насильство, яке в першу чергу, це ж воно саме на відношенні статей, тобто є просто насильство поняття, а є гендерно зумовлене насильство, яке базується саме на відмінності, на, на твоїй статі. Вот. Тому е, мені тяжко сказати, якщо чесно, але е, попередні всі дані е, говорили про те, що ми не є в найкращих країнах, таких як скандинавські країни, наприклад, які займають лідируючі позиції е, у темі захисту прав жінок, в тому числі, і темі гендерної рівності, і темі індексу щастя, і різних інших показниках. Це от лідируючі, це ті країни, до яких треба прагнути.
Але знаєте, навіть у нас, якщо збільшується кількість звернень, це далеко не означає, що кількість випадків збільшується. Просто ми починаємо про них говорити завдяки інформаційним кампаніям. Тобто, можливо, те, що раніше замовчувалося, зараз ми маємо звернення до поліції, до прикладу, і так далі.
Так, так, і це треба віддати належне. В Україні зараз проводиться дуже потужна вже, ну не перший рік, потужна кампанія щорічна, і це дійсно є результатом того, що ми починаємо говорити про це в школах, в вищих навчальних закладах, взагалі в колективах, взагалі на телебаченні. Тому що раніше, ну і ще багато людей є, на жаль, які приймають цю тему, що якщо ніби ми про це говоримо, це щось неприємне, і це, це не з нами, це не в нас, у нас все добре, а от десь там, ну то що ж, це ж алкоголіки, наркомани, це ж таки в них таке. А насправді це стереотипне уявлення, і, на жаль, кожна людина не має гарантії того, що не зазнає насильства. І, на жаль, таких випадків дуже багато. І тому, коли ми збільшення кількість звернень, дійсно, це з одного боку ми можемо сказати, ой, це поганий результат, що в нас тенденція негативна. Насправді це не так, це просто говорить про те, що люди починають звертатися по допомогу, і це дуже важливо.
Завтра, наприклад, ми будемо говорити ще з учнями, о, вибачте, сьогодні, сьогодні ми будемо говорити з учнями якраз на цю тему, старшокласниками, і також закликаємо установи, організації, якісь колективи, трудові чи освітні, педагогічні, що якщо ви хочете провести в себе, ну я знаю, що проводяться, але якщо ви хочете більше трошки про це говорити, будь ласка, звертайтеся, ми в межах компанії, в нас на сторінці закріплене повідомлення, там можна заповнити анкетку коротку, сказати, яку, обрати тему, яку ми можемо. У нас просто є різні формати, є одноденні тренінги, є дводенні, є просто на півтори години в ігровій формі. От сьогодні ми будемо робити таку, таке заняття з учнями. Ну, тобто робота йде, і дуже важливо в кінці, звісно, найголовніша мета кожного такого нашого заходу – це в кінці дати інформацію, що ж з цим робити. Ну, якщо ви виявили, що ви усвідомили, що з цим далі робити.
Власне, якщо говорити та, про тенденції також, та, про те, що все ж таки більше випадків саме насильства, здійснених щодо жінок, чи є ще і тих, які створюються щодо чоловіків також?
Так. Так, звісно, насильство щодо чоловіків теж є. Просто статистика говорить вже багаторічна, і це світова статистика, що біля вісімдесят відсотків насильства скоюється, скоюється саме над жінками. Якщо брати взагалі таку статистику глобально, кожні десять хвилин в світі вмирає одна жінка саме від насильства. І це жінки репродуктивного віку, як правило. І найбільша причина, чому жінки репродуктивного віку і в Україні, і в світі просто вмирають, то це саме насильство. Тому що є таке поняття коло насильства. І коли людина думає, що це один раз, це сталося, можливо, це випадковість.
Угу.
Як правило, якщо постраждала особа не вчиняє ніяких дій і далі продовжується все от в такому руслі, то, на жаль, воно з часом тільки посилюється і може мати дуже негативні наслідки. Тому треба реагувати.
Але це говорить про те, що деякі обирають мовчати і далі обирають мовчати.
Так, на жаль, на жаль, в нас в суспільстві є дуже така стигматизація, я про це говорила з приводу того, що ми думаємо, що насильство у сім'ях неблагополучних якихось.
Чому?
Але насправді це тому, що ми всі виховувалися в різних умовах, у нас різні е, якісь норми, і людина часто, і раніше ми ж про це не так часто говорили, я думаю, ви теж це помічаєте.
Угу.
А сьогодні вже саме суспільні норми змінюються. Ми вже розуміємо, що так не повинно бути, особливо насильство щодо дітей в тому числі. І якщо раніше в нас в школах могли бити по пальцях, ну дуже раніше, а тепер цього немає, звісно. Тому це відношення суспільства до ситуації дуже впливає на те, чи постраждала буде звертатись по допомогу, чи буде щось робити. І це от прям важливо говорити про це, що винна завжди особа, яка вчиняє насильство, тому що тільки вона обирає, чи його вчиняти, чи не вчиняти, а постраждала вона не обирає, Там, от, ну, тут ви розумієте, тут однозначно іде в суспільстві стигматизація трошки постраждалої, що ніби ти спровокувала, а що ж ти так себе вела, ще щось.
Угу.
Це дуже неправильно. Насправді треба працювати більше по запобіганню насильству, щоб людина, яка потенційно може скоїти його, розуміла, що це не є норма, що бити жінку – це не норма, що вимагати, що обмежувати, контролювати її фінанси – це не норма.
Угу.
Ну і так само по відношенню до чоловіка. Тобто тут абсолютно однакове, ну, законодавець визначає абсолютно однакове відношення і захист прав і жінок, і чоловіків. Просто по статистиці так ми бачимо, що набагато-набагато переважає саме насильство над жінками.
Тому що, знаєте, мені здається, що якщо брати сімейне життя, то саме в Україні та жінка найбільше жертвує своїм життям, саме жінки йдуть в декрет, та саме жінки дбають про побут в більшості випадків найбільше.
Так.
Я не говорю про те, що чоловіки зовсім нічого не роблять. Але, власне, щодо готування їжі, прання і так далі, саме робить це жінка. І, відповідно, та через цю от зайнятість у побуті вона і менше заробляє і так далі. Е, про іншому, є ще така штука, яка називається, якщо ми говоримо про алкоголізм, про ще якісь такі нехороші штуки, да, до нас приходили психіатри, ми говорили про співзалежності. Тобто у сім'ях є, та, до прикладу, якщо людина, там, чоловік чи жінка, будь-хто, п'є, власне, то інші люди, вони, які от фінансують ці всі речі, та, вони стають співзалежними під час цього.
Mm.
Якщо ми говоримо про домашнє насильство, чи це також, тому що є, знаєте, от говорять про те, що жінка в ролі жертви, та, оця от ж, роль жертви інколи на психологічному, можливо, на якомусь підсвідомому, якщо жінка не хоче розривати такі стосунки, стараючись, а що я буду сама робити, а як я буду сама, навіть якщо вона економічно незалежна від цього чоловіка, якщо говорити суто про фізичне насильство, як це пояснюється і як з цим боротися?
Ну, це дійсно таке питання більше психологічно-соціальне якесь. З того, що я бачу, наприклад, спілкуючися з нашим, ну, ми не працюємо напряму з постраждалими, але, на жаль, ми в цю тему зайшли, ми не планували займатися темою насильства ще шість років, коли створена була організація.
Угу.
Але ми побачили, що коли ти працюєш з жінками, рано чи пізно ця тема періодично просто вискакує, і до нас звертаються, і ми перенаправляємо. Мені здається, що це саме через те, що е, ти ніби як описуєш, тобто ти розумієш, ти боїшся, ти не знаєш, що тебе чекає. І е, уявлення про те, що жінка не виходить від насильства, тому що вона може завжди зробити це от кожен день, от, от ось просто вона не наважується, бо їй, наприклад, вигідно, що ми, тобто це як її е, така оплата за те, що ось, ну добре, ти мене утримуєш, але трошечки інколи ти мене шмагаєш, ну я потерплю.
Угу.
Насправді це не так, тому що, е, по-перше, е, жінка не має куди піти часто, яка залишається в цих стосунках.
Угу.
В неї немає ще одної квартири, куди вона може переїхати і там перебувати. І тому дуже важливо розвивати цю систему шелтерів, притулків, е, які можуть бути на декілька днів, які можуть бути на півроку, і в Хмельницькій області вони є, але, на мій погляд, їх замало.
І це перше. Друге, вона не має, ну, вона може не мати роботу, або вона може бути, ну, хоча ви знаєте, мабуть, ось ця робота і квартира, ну, місце, куди ти можеш піти, це найважливіше. І навіть коли в тебе є родичі, до яких ти можеш прийти, то дуже часта історія, коли родичі говорять, ну що ти, збережи сім'ю, так, так, так.
Угу. Ти що, руйнуєш сім'ю, а як ти без чоловіка? Угу. Це без жінки.
Так, тому важливо ще й працювати з жінками, які часто можуть просто не розуміти, що це не норма. Ну, тому що вони росли в таких сім'ях, вони зараз це переносять на свої сім'ї, і їм здається, що це все, ну, так має бути. І це теж важливо говорити, що так не має бути. І ось такими роликами, яка, які от ми транслюємо в інформаційній кампанії цій, ми якраз показуємо, і там прям конкретні е, вислови.
Угу.
Ну, там, наприклад, маю виконувати подружній обов'язок, це там про сексуальне насильство. Він заборонив мені працювати, це про економічне насильство. Сиди вдома, виховуй дітей, все буде добре.
Я ж забезпечую, так. Що ти там підеш, будеш заробляти копійки?
Е, так.
Угу.
Так, і от такі різні фрази. Тому це важливо. Але кожна жінка може обирати для себе. Тобто ми не нав'язуємо а, ну, жінці бути в якійсь позиції там, свого, до відношенню до свого життя. Якщо ти хочеш бути вдома, якщо ти хочеш виховувати дітей, тобі це ну, нормально, все добре, твої, ти себе почуваєш добре, ти не в напрязі, ти не очікуєш, що десь може щось статися, або в тебе немає якоїсь, знаєте, така боязні за своє майбутнє. Якщо все добре, то все добре. А ми саме говоримо про випадки насильства, які часто в таких умовах стаються, коли жінка залежна в тому числі економічно. І в неї немає можливості в будь-який день зібратися, сісти в свою машину, поїхати в свою квартиру і далі ходити на свою роботу і забезпечувати себе фінансово. Тому, на жаль, часто в таких умовах.
Ви згадували про те, що сьогодні будуть заходи в навчальних закладах, чи далі вони також будуть відбуватися, тому що руйнування стереотипів – це дуже довгострокова перспектива.
Так.
І от починати з дітей – це якраз той шлях, який, напевно, ми маємо обирати.
Так, і ми часто стикаємось, до речі, з тим, що коли ми працюємо з дітьми, вони якось швидше улавлюють, вони легше роблять ці завдання, які ми їм даємо. А, а саме от інколи педагогічний колектив, все одно вони старші люди, ну не старші в плані вже зовсім пенсійного віку.
Угу.
Мається на увазі, просто вони не молодь, не діти, вони виростали так само, як я, виростали зовсім в інших, ну, соціальних нормах. І тому ми частіше навіть дискутуємо саме з викладачами, виховательками, ну і все таке. А з приводу заходів, ну, наша організація, ми закликаємо звертатися до нас, щоб ми не, знаєте, не було такого привести насильно, там, дітей залишити після уроків, ще там щось. Хочеться, щоб просто освітяни виділяли якийсь час на цю позаурочну роботу, і вони часто так роблять і запрошували нас. Тому ми готові. Сьогодні буде один захід, також інформаційна кампанія, а далі ми завжди відкриті, ми це робимо протягом всього року і не перший рік, а ми вже над цим працюємо третій рік.
Як до вашої акції можна долучитися?
Дуже рекомендуємо і закликаємо просто підписатися на сторінку КАФІ у Фейсбуці, і там дуже часто є інформація саме про теми, які стосуються гендерної рівності, протидії запобігання насильству, і підписатися mm-hmm. на до сторінку.
Ми вам дякуємо за те, що ви сьогодні доєдналися до нашого етеру. Вікторія Пархомець була сьогодні з нами у студії, координаторка громадської організації «Жіночий хаб». Ми говорили про акцію шістнадцять днів проти насильства і вас закликаємо обов'язково звернути увагу на цю тему і долучатися до того, як активні люди, громадяни намагаються, власне, зруйнувати.